Я на це ніколи в житті не піду, перевіряйте. Значить, друге, коли вони укладають договори між трьома людьми в територіальній громаді, то Конституція передбачає тільки одну територіальну громаду. Це перше. Друге, Конституція це є засновницький договір 46 як який використовується національним багатством і тим оформлене на національне багатство, яке дає нам права. З нормами прямої дії да. зі. Нащо мені ще якийсь договір, який не має ніяких юридичних наслідків? Крім того, територіальна громада це жителі, не три людини, а жителі більшість по положенню про загальні збори. Де не може бути оці, от, от те, що вони роблять, три людини. Точно вискочать апуни. А коли ми проводимо загальні збори, а там треба 50 плюс 1, та громада найкращого. Тільки виштовхне, іншого там не буває. Правильно я говорю? І коли ми приїжджаємо на загальні збори, і така синергія, зібралися 600 тисяч людей, які усвідомлюють, що не власники, вони всі своїх сусідів знають і, хто, і знають, хто найкраще що зробить. І тоді виштовхує та громада, не от тих трьох. Правильно це підміни. Я, я закінчу ще за, за Медведчука, дочка, можна? ці підміняють отут. Ми їм говоримо, вони мені там ото шарахаються в юридичних особах. Я ще раз вам говорю: коли є, от вивчіть досвід Європи, вивчіть цивільне законодавство, вичитайте, що е, е, є об'єкт власності національного хату, є суб'єкт Конституційного, це вже юридична особа. Це я не придумую, це є. Воно просто не оформлено через реєстр власників і власності. Написано 142-й об'єкт власності, суб'єкт власності жителів. Все, це юридична особа, це не я придумаю, це законодавство говорить. Воно є, тільки немає реєстрів власників і реєстру власності. Його треба це відродити через статути, те, що ми робимо, і взяти під контроль. Оце все перевіряйте все. Я вас дуже прошу. Не довіряйте не мені нікому. Я, я сама така все перевіряю. Ви думаєте, що я запити роблю? Звісно, агент, то що всі запити поробила, всі відповіді маю. А тепер Роману вже не дають відповіді. Правильно, Роман каже, нам дали з Держказначейства, що. Рахунків територіальної громади немає, а в них вже викручуються. Тому що бояться, що вони їм теж на горло наступлять, скажуть відкривати. Але ж незалежно від того, що вони не дали, ми самі знаємо. зараз подамо документи, будемо відкривати рахунки. І коли ми в них гроші заберемо і архіви заберемо, архіви я не договорила, архів територіальної громади. Ви коли відкриєте положення про е, міністерство да про, про міністерство юстиції України, перше за що відповідає Міністерство юстиції України, про архіви, все реєстри архіви, це е, Міністерство юстиції. Коли ми тут не утворили ніяких архівів, ніякого міністерства юстиції немає. Їм рахувати нічого. реєстри нічого створювати. А в них все згорило так, як ви це бачите. Нічого. Значить, тепер Медведчук, все таки я договорю. ви задали питання. Значить, е, ви знаєте, що ці суверени це загроза. Українські нації. По Конституції, от хочете, не хочете, ображайтеся. Я люблю русських мене бабця, росіянка, яка що я на четверта росіянка. Значить, я грузинів, я всіх обожнюю, я людей обожнюю. Значить, мені все одно, але на цій території живе 78% українців. І знаєте, коли з Канади з Діаспори, в нашій Ірині Магрицькій кажуть, вона кричить, як ви кажете. Націю знищили, мову знищили, культуру знищили, допоможіть, а вони сидять з Канади, дивляться на нас і кажуть, люди добрі, так ваше там 78%. Якби ви меншини були, чи корінний народ, ми б вам допомагали. Я знаю, що мій народ, якого 40, 78%, він може він здатен взяти на себе відповідальність за цю державу, національну, українську державу. І побудувати тут національну державу. Так от рух суверенів – це загроза українській нації, бо вони хочуть українську націю національну державу визнати корінним народом, якого нема держави власної. Медведчук загроза українській нації, бо він хоче саме українців порвати на федерації. І кажи, що я агент, кого хочеш. Я вивчаю не тільки е, юриспруденцію, я ще історію вивчаю, тому що в мене е, просто так. Зірки склалися, що всі подруги мої історики. Вони досліджують у те питання, що я говорю і про корінні народи, і про все інше. А я кладу все це не законодавство. Тому я не можу бути агентом Росії, бо я федералізації ніколи не допущу, я на сході живу. Значить, я не можу бути агентом Європи. Бо я говорю, що корінного народу я вам усюди, а це ж це ж простір корінний народ. От пішло в Європу, якісь реєстри, вони там поробили кведи міжнародні, щось там пописали корінного народу. Це знову той масонський, чи я не знаю, чи якийсь інший реєстр, в який я людей не пускаю. Так я от думаю, що я агент України. Піши, піши. Не, но я іменно про об'єднання, іменно вопрос про топ-міханізм об'єднання. -то. Дивіться, я вам ще раз кажу, коли загальні збори, це така синергія, там три людини нікуди нікого не поведуть. От там у нас, я студінок, коли був Яремський, ти пам'ятаєш, як приїхав з районної ради, Як його построїли всі. А які чоловіки розумні? Та господи, у нас там такі квиндайки в селі, ну ви просто не знаєте. А в місті так і ще більше, то просто порядним людям нема простору куди дивитися. Бо того творчого простору де проявитись немає. Де так, коли збирається громада, з'являється творчий простір, як Юри, Юра Дотіль каже, що громада навіть останнього алкоголіка повертає до життя. Бо й людині є де проявити творчий потенціал. Ми в Україні це втратили той простір, де нам проявляти наш творчий потенціал. Давайте його будувати. Я Це, це саме питання, формулюю десь ще й на справа в тому, що яка технологія взагалі е, роботи. Вчений відкриття робить. Конструктор малює картинку, технолог розписує технологію. Нормувальник розписує, скільки часу це займе робота. І тільки тоді виконує Ось про що йдемо. Розумієте, ви зараз працюєте на рівні десь вчених. Ви так просвіщаєте всіх. А робота я, я написав. Я написав статут Халлограду, я розрахував по хвилинах, скільки часу займе збір того довіреностей. І в мене вийшло по 4 години щодня, працювати треба 40 днів 200 чоловікам. Ми їх ніде не знаємо. Це при послідовному зборі. Якщо йти паралельно, є не начебто технологія паралельного збору, яка дає результат ну, десь за два тижні без особого, без особливого напрягу. Але я все це запущу в люди, а ви ж будете критикувати, тому що у вас інші точки зору, що ви десь побачите якусь містиковку, розумієте? Тому мова йде, ну не, не смійтесь, а слухайте, мова йде про те. Що ми повинні зібрати, роз... опрацювати єдину систему. Тому що з цієї системи буде витікати Конституція або зміни до неї в майбутньому. Ми не повинні закінчувати тим, що зробили територіальну громаду і крапка. Ми йдемо далі. Але для цього повинна працювати система. Буде система, вона буде працювати. Як привіз на флешки всі ці речі? Але я боюся, що це кине якусь бомбу, розбрат або ще що. Тому що ми з вами ніяк не можемо зустріти і погодити всі ці речі. Я вам дещо відсилав, ні відповіді, ну, нічого. Давайте. <реку> так оце ж тема, оце ж тема, то тепер. Дивіться, я віддаю слово практикам, які відповідають на відповіді відповідати до цього. Село, село все-таки друг друга всі знають. Я, я вам можу сказати на, на правді. В своєму рідному селі мені треба було затратити два роки часу для того, щоб створити громаду. Знову ж таки, прецедентом стало витратили слава газу. В сусідньому селі мені вистачило півроку для того, щоб знайти людей. Які буквально за два тижні чи за три зібрали підписи, створили громаду і зорганізували. Треба почати кожному самому зі себе, коли людина починає себе поважати як громадянина України, власника своєї держави, і приходити в будь-який кабінет до чиновника, як до найманого працівника, от тоді, ж воно стає власником і громадянина України. Ми на суди, запрошували всіх громадян і так далі, не щоб нас захищали. А щоб вони бачили, як говорити з прокурором, з суддею, з міліціонером, з начальником міліції, будь-ким. Не як з е, раб, е, ну, фільзами, як е, рабогасником говорить, а ми з ним говоримо як ви людина, яку в мене. І про те, що людина говорить, зараз на даний момент, що треба по хвилинах розписати голові в голові людини, якщо її сотню разів сувторювати. Одну і ту саму тему вона її не зрозуміє, коли вона відкриває книжку і починає читати і усвідомлює, що вона власник держави, що це все, що кругом в неї за парканом і за 20 кілометрів звідси то і її, і вона є учасником державотворення, що вона в тому процесі участь бере. От тоді ж вона стає вона власником. І тут прописувати будь-що неможливо, тому що будь-яка територіальна громада утворювалася на 43 громади, ми як мінімум на 40 утворення були. Я вам скажу, всюди абсолютно в кожному населему пункті, в той населений пункт е е міського типу і так далі, всюди зовсім по різному. І тому лю людям щось прописувати не можна, їм треба дати отой, як їм каже, простір, свободу, щоб вони відчули творчими людьми. Є, і вони він... працюють на всі сто, вони утворюють таке, що нам навіть не снилося. Я навіть не стигаю, можна я додам на цьому всьому. Значить, Ми навіть не встигаємо відслідковувати, що там за творчий процес такий. Є фундаментальні речі, які прописані в Конституції, і не треба їх вже прописувати. Реєстр власників, реєстр власності, засновані е, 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 органи влади, вибори, все. Це єдине, що треба прописати, ну, до статута прописати. Значить, Все інше є е, творчий процес, який проявляється під час того, коли це робиться. Крім того, я вам відповім, чого е, е, ну, якби. Ми не прискорюємо цей процес, тому що я людина віруюча, і в мене є такий один досвід в житті, коли щось будувати з несвідомими людьми. Так от, поки у нас та свідомість з Майданів і з кожного села не, не виросте в те, що сформується отак однаково, як тут написано вже в тих документах, яких є, а їх треба спочатку зафіксувати, пожити хоча б півроку і побачити, як працює той механізм Конституції, який прописаний. А потім тільки подумати, чи щось треба звінювати. Як можна наперед знати, що треба звінювати, якщо ми не жили жодного дня в конституційному просторі? От і коли запитати у тих громад, які вже утворені, що вам заважає в Конституції? Я перепрошую, Боже, можна, я можна задати питання? Нічого не заважає. Вони закон, якого будуть дарувати. Вона посилається на якісь постанови, а Конституція старається нівелювати. Поки маємо залізний документ, тримаємося і ви Та Потім нічого не в тій конституції, що вона є. Я просто не беруть. По п'ять, по десять, то дайте, можна, вибачте, будь ласка. Значить, у нас, по перше, зараз уже збігає час цієї лекції. Я хотіла сказати, що нас чекає кавобрейк, але я так розумію, що дискусія дуже гостра, і всім хочеться поставити питання. Я хочу. Спитати, чи є якась нагода спілкуватися з вами, наприклад, онлайн форму розсик та... робоча група, де можна було б ці палаючі питання обговорювати? Можливо, ви поділилися, написали, куди можна було б звертатися. От, ви розумієте, в чому справа? У нас просто обмежені можливості. От розумієте, поки всі до... не до долучитесь, і кожен свій сегмент не зробите. Та ми ж про це кажемо. Я про це і говорила, людина, і... людина, ну, ну, да, але ми то, не почули оця людина. про прац... Це й сказав, що ми долучилися. Він, ви, говорить, людей немає. Ми чуєте риб, почуйте. От почуйте, дуже важливо, щоб що ви вироб. Вироб. захотіли почути. Ми... Ви бачите, ми... чуємо, ні думаю. Тільки давайте по черзі. Дивіться, дуже багато людей вже перейнялися цією ідеєю. Але вони почувають себе не впевнено. Вони перемолочують дійсно багато тих юридичних документів, які ви викладаєте на вільний простір і так далі. Це займає дуже багато часу. А є нагальна потреба зібрати людей, які вже прийнялися і. Беруть на себе відповідальність стати організаторами у цьому просторі і розповсюджувати цю ідею, і відповісти на всі їх питання, і зробити і отаку зробити от схему просту схему дій. І тоді люди роз'їдуться. І почнуться так, в певному схема дій, вся в конституції положення. Все прописано. Послухайте Послухайте на Значить, можна я все таки давайте дамо, дамо, дамо людині слово. Ви так, розумієте, що ви юрист? А ви розумієте, чим я від вас відрізняю? Свет, можна я все таки договорю? Значить, я повторюю, що зі мною не працює ніякий інститут і все, що ми знаємо на сьогоднішній момент. Дивись, Светочка. Ми, ми до... перекладаємо на ваші плечі. Света, ми дощ. Ти розумієш? Мені, мені от, от тим громадам, що вже є, допомогти залишилось де ж і там Тами ще ми маємо декілька точечок. Я йду вперед. Я не можу повертатися до вас. А люди вже прописали пошаговий механізм, і вам я його зідайте із того, кола інше, щоб інші вчили, інші вчили і підтягли їх. Вже є організовувати. Що я буду його повторювати? Само якщо освіти. вони вже його зробили, пройшли ну, ви і утворили. Йдете Хтось з присутніх знає цей механізм. Ви Он Роман знає. Я передумаю. Роман, з тобою ніякої немає слова. Домовитися з тобою не можна. Ви з Черкас почали. Коли ми приїхали, 30 чоловік, Ідеї створення територіальних громад, ми сьогодні, оскільки у нас три години, три години вже поспілкувалися, то давайте надала загальні інституції і все. Давайте я буду давати знову, будь ласка. Дякую. Кожен починає поручно з себе. У кого є конституція? Ось Та, ось, ось ну друге питання. І вона в такому стані? У кого? Слава Богу, переробленому є. Так, у цього, треба, у цього треба починати. Оце документ має норми прямої дії. І з неї треба починати. Ви да. розумієте, да. в чому справа? Єдине, можна я ще раз свою реабілітацію. Якщо треба вибрати норми з Конституції, які дають можливість нам провести загальні збори і прийняти статут, я їх виберу. Тобто, перше, збирати людей вам розказувати, як їм роз'яснювати, пояснювати, як їх переконувати. Я не можу. То я сама їх зберу. Ну так правильно. Це підписні рясти, ми вам дамо. Подарко, Спочатку ви щоб давайте зрозуміли. Якщо вся інформація і вся технологія з досить тримається в людині, владі достатньо владі достатньо цю людину прибрати, і ми будемо знову вами ходити. А в Конституції ніхто ви, іде, а а проти, що живу, не вийде. Ну, ну, і, та, і, це і так в Біблії, та все і і Боже, вас можна Дозвольте і мені чого? сказати, я довго намагаюся добратися до слова. Я вважаю, що що таке закон? Закон це певне домовленість в певній громаді притримуватись певних прав. І будь-який закон має легітимність, коли він цікавий іншим громадянам дотримуватись цього законодавства. Сьогоднішня система побудована таким чином, що будь-який закон за допомогою сил або навіть без законів можна нав'язати всьому суспільству. І проблема вибувається лише в одному напрямку, що певна частина суспільства не хоче чути іншу частину суспільства, як приклад це майдан. Ви спробуйте, може, вас пускають, мене не пускають на сцену. 4 Ні, чому я інший народ, чому і рів всім слово рівне праведні? Не дуже не пускають. Ні, ну бачите, це рівень рів справедливості. Тому що, я ж кажу, всі ці змагання змагаються за те, що певна група сказала мися. Підхвалити, хвилинки. Певна група під хвилинки. Ні, хвилинки, я за кінця мовчав. Що відбувається таким чином? Ми все організували. А ви були приходьте, нас. Але я ж не президент. Вискій. Я вибачаюсь. Давайте для нас а не них. Значить Спочатку але я прошу що з по суті. Я конституцію намагаюся вивчити. і випадити. Я По іншому тут не майдан. Я тобі ще раз я тут матеріали, це але прошу, щоб ви дали відгук на них. Можливо, і ви що зрозумієте, що ми хочемо знати всі ці Я хочу сказати, а як строїть ці громади, які вже створені, відношення з всіми органами, які там кажуть? Ну, дивіться, у вас є практики. Я зараз піду, у вас є люди, які працюють в громадах вже, вони вам розкажуть. Ми зараз доступились до оформлення рахунків. А хто, хто, хто практики? Ну, он Роман, це він один. Та й пані Марія. Неможливо розмовляти. Просіть більше, 43 громади. Привіт. Будь ласка, не, ми їх побудували, 43, запросіть їх і. Так, я пропускаю. Домовлятись бувають. Вони ж навіть один з вами. У мене конкретне питання. З вами, з вами Чи є зареєстровано федеральний малота? Будь ласка, тихенько. Як юридична особа, значить, дивіться, я вам намалювала Оце головне питання. Це не громади. І нашою антисистемою, яка є оця структура, вся державна влада. Скажіть, мені це до квартирічя? Це окремо. Ні, це є конкретне питання. Є свідоцтво про Значить, Свідоцтво про реєстрацію немає і бути не може. Ну Так це конфронтація. Це виникає конфронтація, це все е, ну, ініціативна група жителів будинку такого, то по, по красі під'їзду і називається територіальна громада, та однаковий статус. Якщо немає реєстрації, рахунки, на печатки э, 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 я, ми, э, ми вас запрошували, і ми не бачимо шляху. Ми створили громаду. Далі тупікова ситуація. Э, ми не бачимо розв'язки. Люди працюють, а ви не бачите. Якщо ви не створили громаду, то ви не бачите. Це я рахую, що не створена громада, поки вона не зареєстрована. Я поясню. Чуєте, що я розказала? Одивіться. Послухайте, ні, разбивати нічого не треба. Державна казначейська служба, рахунки, так? Да? Значить, я вам сказала, тут архів і реєстри. Звідки починається меню. І ми утворюємо, ми утворюємо і, и, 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 и реєстри. Так, де ми будемо реєструвати, якщо мін'юст починається з архівів? Ми це хто творимо? Територіальна громада, жителів кого буде реєструвати той, хто використовує наші архіви? Добре. Не буде ніколи. Я, я просто діяв я, я з Анатолієм Качком, який автор концепції місцевого самоврядування. Він абсолютно зуникошується, що без зміни нового закону про місцеве самоврядування ця концепція абсолютно не це утопія. От. І він абсолютно підтримує цей сумки. Я, я підтримую при, з руки, абсолютно положу, що громади треба, і що Конституція і норма прямої дії і так далі. Але без закону про місцеве самоврядування це абсолютно не працює механізм. Та й можна я відповім? Чи мені можна відповісти? Значить, ще раз повторюю, для всіх юристів, а ви ж юристки є об'єкт права, є суб'єкт права, є. Конституція, засновницький документ, є юридична особа. Вважаєте ви, не вважаєте, законодавство говорить, що є юридична особа територіальна громада, що є велика юридична особа держава, в якій всередині функці... функціонують органи влади. І тому ви можете так вважати, але реєструвати не треба. Воно зареєстровано вже Конституцією, бо визначений об'єкт, суб'єкти є статутом. Реєструвати, а це територія, це первинний суб'єкт, територіальна громада. Вона засновник на своїй території. Де її реєструвати? Добре, я прийшов в банк, рахунок банку, ми відкриємо. Поговоримо трошечки пізніше, може вже відкриваємо. Добре, Дешка, добре.